Стосовно того, що відбувається на болотах, тут сьогодні вночі в Саранську було, так, по-саранськи, скажімо так, для тих, хто не знає, і, і слава Богу, мабуть, що ви не знаєте, але я скажу, це регіон Мордовія. От. Завжди, до речі, коли чую цю назву, одразу згадую Володар Перснів і Мордор. Дуже воно ж схоже. А, так от, прилетіло по оптоволоконним системам, акціонерному обществу. Ось це підприємство там розташоване, і його називають унікальним, бо воно в тому числі робить оптику, цю оптоволокно для еф пі ві-дронів російських, які, скажімо так, до наших ребів стійкі, але до наших руш-, рушниць стрілецької зброї не стійкі. Але окрім прильоту по оптоволоконним системам, так само прилетіло в Самарській області по промсинтезу, а це завод з виробництва вибухівки. От попрошу вас, пане Павле, не стільки характеристику прильоту, скільки вплив і на що вплив після подібних прильотів. Я так розумію, виведення з ладу частини, ми ще деталей не знаємо, але, мабуть, же щось з ладу вивели. Не просто так а, падали осколки а, і а, були слышны хлопки.
Ну, почну з, з кінця, з другого, з промсинтеза. Це підприємство по виробництву вибухових речовин для військових цілей. І вже тільки в цьому році, якщо не помиляюсь, це вже другий прильот по промсинтезу. І це дуже добре. Я не, і мало хто аналізував ефективність роботи росіян з виробництва вибухівки, але можу провести паралелі по нафтопереробці російській. Низка російських саме, опозиційних, правда, але російських економістів після ударів наших по нафтопереробним підприємствам Росії зробили такий висновок, що кожен окремий удар, в принципі, він не набагато зменшує ворожий потенціал з виробництва цієї нефтянки для російських збройних сил, для кривавого експорту. Але, але системність, вона дає результат, тому що після удару, ну там поки тушать палаючі ці бочки, ємності, як казав мій директор з енергетичних програм, от, потім ремонтують ще місяць завод, потім його запускають, і він знову працює. Якщо через от три місяці ці поки, чи два місяці, знову прильот по тому ж об'єкту, то фактично замість того, щоб давати прибуток, виробляти ту продукцію, яка ворогу потрібна, весь час це підприємство працює на самовідновлення.
От. Тобто прильот, ремо-, е, ліквідація наслідків надзвичайної події, ремонт, відновлення роботи, знову прильот. Те саме з промсинтезом. Прильот, ліквідація наслідків прильоту, ремонт, настає час готуватися до нового прильоту. Я сподіваюся, що ця робота матиме системний характер. Після, до слова, зайшов в Фейсбук, в свою бульбашку, як то кажуть, і е, от обговорюючи те, що вчора відбулося в Кривому Розі, багато українців висловлюються дуже емоційно і говорять, треба бити по русні максимально, тому що не можна бити по нафтопереробці, бити по їхнім виробництву зброї, бити по виробництву оптоволокна. Це теж, власне кажучи, виробництво зброї. Це не, не дрони ті оптоволоконні, але це ключовий елемент е, до них. Бити по тим підприємствам, які е, є ключовими для російської цієї е, машини смерті. Е, не можна зупинятись.